Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Аби підтримати цей ефір, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Сьогодні поговоримо про авіатрощу, яка відбулася на Житомирщині. Загинуло три пілоти і Д Б Р зараз розслідує авіакатастрофу на Житомирщині. Власне, сьогодні загинув також е- відомий льотчик, пілот Джус, звали його, зараз детальніше. Також прокоментую заяву Бориса Джонсона до, до Путіна та про Путіна через загибель, власне, Пригожина. В Італії е, потрапив у Д Т П автобус з українцями. Росіяни влучили по кафе з людьми у Куп'янському районі. Звичайно, окупанти нервуються, адже Збройні сили України сьогодні відбили тридцять п'ять атак і на усіх п'ятьох напрямках просуваються. Також поговоримо ми про те, що Валерій Залужний сьогодні провів розмову із генералом НАТО. І е, маємо ще одну новину про те, що втрати Російської Федерації зросли. Генштаб відзвітував про нові удари Збройних сил України. Отже, почнемо про це. Е, армія країни-агресорки протягом доби завдала дві ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів. Усі були відбиті Збройними силами України. В результаті успішної бойової роботи силами і засобами повітряних сил сьогодні знищено дві крилаті ракети «Калібр» та один ударний Б П Л А. На Волинському, Поліському напрямках оперативна ситуація залишається без суттєвих змін. На Сіверському і Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні і артилерійські обстріли. І також авіація Сил оборони за двадцять шосте серпня завдала два удари по пунктах управління, десять ударів по районах зосередження особового складу і два по зенітно-ракетних комплексах російських військ. Також маємо інформацію, що через успіхи З С У на півдні Росія може наступати на Куп'янськ та Лиман. Про це заявляє розвідка Британії. Вона припускає, що російське командування у наступі місяця активізує наступ в районі Куп'янська та Лиману. Розвідка розповідає, що через український контрнаступ російські війська відчувають тиск на півдні та під Бахмутом, але в районі Куп'янська та Лиману продовжують атакувати і досягли обмеженого локального просування. І сьогодні також відбулася атака на Куп'янськ. Ракета прилетіла у кафе.
Що, куди їм кидати, вони просто не люди, які вибирають якесь таке найболючіше місце і туди направляють ракету. Нічого, усе їм повернеться. З тим, як Україна поступово просувається на півдні, Росія, згідно зі своєю доктриною, мала би пробувати перехопити ініціативу шляхом переходу до наступальних дій на оперативному рівні. Куп'янськ та Лиман – один із можливих напрямків, де це може статися. Однак З С У записали звернення, вчора вам показував його, про те, що ніхто не здасть Куп'янськ чи Лиман і російські війська туди не доберуться. Ідемо деталі авіатрощі. Сьогодні на Житомирщині загинув легендарний льотчик, так, пілот, позивний у нього Джус. Ось зараз показую його світлину. Деталі зараз розслідує Д Б Р, чому відбулося, власне, це зіткнення. Відомий пілот з позивним Джус та ще двоє льотчиків загинули внаслідок зіткнення двох українських літаків увечері двадцять п'ятого серпня на Житомирщині. За даними джерел «Української правди», у Житомирському районі зіткнулися навчальні літаки Ел тридцять дев'ять, троє пілотів загинули. Інформацію про загибель Джуса повідомив Поцелуєв. «Українська правда» звернулася за коментарем, поки ще відповіді немає. Пряма мова Поцелуєва. Ти мріяв про еф шістнадцять і дочекався новин про їхню передачу. Ти кохав свою пташку і буквально жив небом. Це Поцелуєв каже про Джуса. І Зеленський сьогодні заявляє, що він зробить все можливе і неможливо, аби еф шістнадцять були доставлені якнайшвидше до України. Саме перевага в повітрі дозволить нам е, активно і рішуче просунутись на полі бою. Наше знайомство не було довгим, проте я вдячний тобі за важливі життєві уроки та драйв, який обов'язково залишиться в повітряних силах та стане рушієм важливих змін вже для нового покоління пілотів. Ну, страшна новина з приводу українських пілотів, тому що, ну, це дуже непросто навчитися керувати ще й бойовим літаком. Це роки і роки е, навчання. Д Б Р розслідує цю авіакатастрофу. Е, за даними слідства, на Житомирщині під час польоту у небі зіштовхнулися два навчально-бойові літаки моделі Ел тридцять дев'ять. В результаті трагедії загинули три пілоти повітряних сил. Повітряники підтвердили загибель відомого пілота сорокової бригади тактичної авіації на позивний Джус. Причини катастрофи встановлюються. Ну, немає деталей, тому не можу зараз прокоментувати. От світлину лише е, можу показати от з «Української правди» така страшна звістка. Ну, йдемо до Джонсона. Так? Він робить висновок щодо переговорів з Російською Федерацією через ймовірне вбивство Пригожина.
Борис Джонсон – друг України, ви його знаєте, колишній прем'єр. Він вважає, що ймовірне вбивство ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина не могло відбутися без вказівки президента Р Ф Путіна. А тому показує, що домовлятись із диктатором немає сенсу. Я взагалі не вірю. Я от я реально не вірю. Е, просто все так е, показують, все, вбили оцього Уткіна, Вагнера, е, Пригожина, це ще вісім вагнерівців загинули, і ніби тіло знайшли, і там був його перстень, і все це так е, нам показується. Я взагалі так скептично ставлюся до цієї новиною, новини, тому що думаю, що Пригожин, він прекрасно розумів, що на нього чекає після походу на Москву. А ні, він з Африки летів на територію Російської Федерації, там е, П П О збило його літак. Я думаю, що це, можливо, так підлаштовано, аби ми так з вами думали. Тому що скептично ставлюся зараз до, до всієї цієї інформації. На щастя, є один очевидний висновок, каже Джонсон, з люциферівського падіння Євгенія Пригожина. Подивіться на цей літак, що падає. Усі ті, хто кажуть мені, що ми можемо знайти рішення шляхом переговорів, або що ми повинні якось заохотити українців обміняти землю на мир. Ну ви ж пам'ятаєте, був, було ще одне збиття, ну навіть якщо це правда, було ще одне збиття Качинського, так, екс-президента Польщі. Теж літак збили, теж до цього причетна Росія. Це вже не перша така страшна подія, яку вчиняє Російська Федерація. Путін показав себе гангстером, каже Джонсон, але він постійно себе так показує. А його абсурдна телевізійна данина пам'яті загиблим вагнерівцям взята просто зі сторінок хрещеного батька. Цими вбивствами Путін на наших очах перетворюється на азійського деспота, який вбиває свого колишнього фаворита, щоб показати, хто тут головний, впиваючись своєю безжальністю. Він пояснює, саме таке відкрите бажання російського президента кинути виклик США сприяє його популярності в скептично налаштованих до Заходу державах. Якщо Путін переможе в Україні, це стане катастрофою для демократії в усьому світі. Ну то в мене питання, тисніть на Захід, треба більше зброї. Не те, щоб ми просили, на колінах стояли, розумієте? Зеленський сказав, я стану на колінах заради інтересів України, але нам що, всім стати? Просто, розумієте, ми вибиваємо цю зброю щодня, то леопарди, то еф шістнадцять, та дайте ту зброю, та допоможіть Україні, та скільки можна. Джонсон, та говори англійською всюди, тебе всі люди знають, скільки можна. Якби Путін переміг, це було б виправдання для хто каже, що Захід не можна покладатися. Ну то дайте ту зброю вже. Тільки чомусь три країни європейські дали нам еф шістнадцять, а інші що? Ну, звичайно, я кажу thank you so much, we really appreciate your help. Але після того вас Російська Федерація буде тероризувати. Молдова, Польща, країни Балтії. Ви думаєте, що вони забули? Та де забули? Вони це добре пам'ятають. Вони ж Путін з екранів телевізорів каже, що Польща не існує, не існувала. Так він казав.
Джонсон додає, що союзникам України не варто зациклюватись на долі Путіна, а продовжувати підтримку держави, яку він вирішив захопити. Загалом ця ситуація з Пригожиним тільки діє на руку Україні, тому що вагнерівці – це була боєздатна частина, ну, приватна частина армії Р Ф, яка досягала хоча б якихось успіхів на фронті. Зараз у них немає підтримки вагнерівців, нам це, звичайно, на руку. Ще на руку нам якийсь заколот, який би могли зробити бійці П В К «Вагнер» всередині Російської Федерації. А те, що він залякує, те, що Путін залякує всіх і навколо, що буде з вами так, то це вже давним-давно очевидно. Тому чекаю, сподіваюся, що там якийсь герой з'явиться, який його е, просто ліквідує. Але цього не відбувається. Е, так, ще повідомляю, що в Італії потрапив е, у Д Т П автобус з українцями. Якісь такі новини, це жах просто. Більшість людей змогли самостійно вибратися з автобусом, ще близько десяти е, людям допомагали визволяти рятувальники. За останньою інформацією від місцевих органів влади постраждали п'ятнадцять осіб, з яких семеро діти, одну жінку і двох неповнолітніх у серйозному стані евакуювали гелікоптерами до лікарень в Удіне і Трієст. Ніколи не знаєш, де тебе біда чекає. Тому, друзі, будьте обережні, ремені безпеки і, не знаю, молитва. І також, це вже я прокоментував про авіатрощу. Залужний. Залужний провів таємну нараду з високопоставленими військовими НАТО. Про це пише дуже відоме видання The Guardian. Е, так, так, так. Він з генералом Каволі, ну це його друг, ну якби він постійно публікує в Телеграмі про нього, і начальником штабу оборони З С Великобританії Радакіним. Головнокомандувач З С У Залужний одинадцять днів тому провів у секретному місці на польсько-українському кордоні військову нараду з високопоставленими військовими з НАТО, пише The Guardian. Зазначається, на зустрічі були американський генерал Крістофер Каволі і начальник штабу оборони Збройних сил Великобританії. За інформацією газети, мета наради полягала у тому, щоб допомогти перебудувати військову стратегію України. За словами західних джерел, після обговорень стратегія змінилася. Звичайно, окупанти теж ж вивчають стратегію, тактику і намагаються ще більше обманути людей. Друзі, ставте вподобайки ваші, ми в прямому етері, і також ем, можу зачитати ваші коментарі. Ем, а слово президент, добре буду казати інколи, ну, просто щоб швидше. Президент Зеленський, дякую за поправлення. Ем, от і мене це завжди дратує, звучить так, ніби це їх дружок, а не президент, найкращий президент, якого ми мали, а поваги у зверненні немає. От коли проведуть усі розслідування без утиску і дадуть відповідь про Чонгар, його розмінування і оголосять, хто винен, тоді будете писати про таке.
А, а поки що він просто м, президент Зеленський. Дякую, Ростислав. Вітання з Житомира. Вітаю, Євгеній. Ем, так, тут далі дискусія з приводу президента. Ну, ми не будемо зараз розбрату всередині країни викликати. Є влада, є президент. Не толерую корупціонерів от, от в шию, от за грати, от на довічне. Оце просто те, що виводить. Тому я багато сюжетів роблю про них. Але про Зеленського такого не можу я сказати. Тому слава Залужному і слава З С У. Тому, друзі, не створюйте, не дивіться. Є, є такі канали, я теж, боже, я подивився, цей Мар'ян Чава, цей був, якому зараз оголосили С Б У дві кримінальні, два кримінальні впровадження українською мовою на Львівщині. Ш-, ну, він просто такими, знаєте, фразами розумними розмовляє, але як він запудрює мізки, як він працює проти влади, проти українського суспільства, це просто жах. Ну, кому він служить? От у мене питання. Ну, нехай С Б У дасть відповідь. Е, так. Друзі, і у Росії активізувалися мисливці за головами, вигадали ноу-хау для відправлення на війну. У Росії мають намір відправити воювати в Україну свіжий окупаційний контингент, і незважаючи на те, що жодного оголошення нової хвилі мобілізації немає, вона все одно йде повним ходом. Причому зараз злочинний режим вигадав нові хитрощі для мобілізації. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, Росія має намір, е, власне, відновити боєздатність. Керівництво армії держави-агресора декларує намір створити цілу низку нових військових формувань десантних полків, дивізій, механізованих бригад. Ну, вони будуть багато чого створювати. Е, вони, власне, будуть мобілізовувати, тому що, ну, в Кремля вже немає ніякого шансу перемогти, тому вони вигадують. За його словами, у Кремлі давно готуються до оголошення ще однієї хвилі мобілізації. Зокрема, в Р Ф вже ухвалили низку законів та нормативних актів. Бачите, так мені от, читаю новини, і там мені коли кажуть, там путінська Росія, про Путіна, це, це всі росіяни, які просто беруть до рук зброю і йдуть на війну. Вони всі винні, тому що, ну, робіть, не йдіть, протестуйте, змінюйте, ховайтесь, я не знаю. Але вони за батюшку, що вони роблять? Беруть е, зброю і йдуть вчиняти геноцид. Те, що вони роблять. Тому я коли чую оці е, якісь коментарі, висловлення путінське, або ці російські ліберали, путінська Росія, три, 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 три. Та ви подивіться, путінська Росія, скільки гарматного м'яса вже перемололи, зараз я вам скажу, З С У двісті, вчора було двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сто, сьогодні двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сто шістдесят. Ще не оновилося, ще не доставили в чорних пакетиках. Ванюк і Альошик. Просто шкода і біль велика через українського військового, через нашого, тому що це дуже велика втрата для усіх, а для батьків, для... Це взагалі... Я тільки от нещодавно говорив про Олексія Хільського, записували інтерв'ю теж в З С У. Це дуже велика біль, це, це неймовірно складно пережити. І остання новина на сьогодні: усі домовленості вже почали реалізовувати. Зеленський, президент Зеленський пообіцяв максимально наблизити момент появи в Україні літаків еф шістнадцять. Міжнародники – це максимальне розширення тренувальних місій, військові – максимальне прискорення підготовки інфраструктури, відправлення пілотів, інженерів, повне забезпечення готовності України. І всі разом максимальне наближення моменту, коли еф шістнадцять допоможуть нам тримати якнайдалі російських терористів, заявив президент України Володимир Зеленський. Друзі, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава З С У!